З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте квітня представники Одеської районної державної адміністрації проводили в Визирській сільській раді перевірку здійснення виконавчим комітетом делегованих повноважень органів місцевої влади. Керуючий справами виконкому Володимир Гапоненко доповів про її результати на засіданні виконавчого комітету. За його словами, серйозних зауважень не отримано, але певні недоліки все ж таки треба усунути.
У переважній більшості всі пропозиції, які були зафіксовані в акті перевірки, це так, це ті побажання для того, щоб рада працювала абсолютно ідеально і була, як то кажуть, еталонним зірцем. Всі ми люди, всі ми маємо право на деякі помилки, на деякі неточності. Жодних критичних зауважень, які би стали передумовою там якихось там надзвичайних явищ, не було зафіксовано. Ті недоліки, які були виявлені, вони в переважній більшості були усунені ще до завершення перевірки. Да, є над чим працювати. Кожен із керівників відділів знає свої неточності, знає свої недоліки.
Через портал «Дія» на адресу сільської ради надійшло звернення від жителя села Визирка, який мешкає по вулиці полковника Гуляєва, щодо обстеження спеціальною комісією нерухомого майна, пошкодженого внаслідок збройної агресії. Для того, аби розпочати цю процедуру, члени виконкому повинні спочатку затвердити проект рішення по цьому питанню.
В заяві вказано, що в нього пошкоджено від обстрілів фасад будинку. Пропонується, перше, провести комісійне обстеження об'єкту нерухомого майна житлового будинку садибного типу, розташованого за адресою Одеська область, село Визирка, вулиця полковника Гуляєва, двадцять чотири Б, що знаходиться у приватній власності громадянина Душейко Івана Кузьмича, який пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації, про що повідомлено згідно поданої заяви. Затвердити план робіт номер десять.
Одноголосно члени виконавчого комітету підтримали проект рішення про затвердження списків спортивних команд Визирської С Т Г. Дане питання спрямоване на підтримку футбольної команди Визирки, а також футбольної та волейбольних команд з першотравневого.
До вашої уваги пропоную проект рішення про затвердження списків спортивних команд з метою упорядкування їхньої роботи, наприклад, видачі їм преміального якогось там заощадження, договірна основа на підвезення, а також обладнання для спортивних змагань.
Також на засіданні виконавчого комітету було розглянуті та затверджені певні соціальні питання.